Всім привіт! Ви на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні в цьому відео ми навчимося в'язати ось таку дитячу шапочку, чепчик. Оце виворотня сторона цієї шапочки.
Цей розмір підійде для дитини від нуля до трьох місяців. Тут є зав'язочки, я зробила їх трохи грубшими для того, щоб не тиснуло дитині в шию та спереду, коли ми будемо зав'язувати. Тож, давайте розпочнемо наш майстер-клас. Для в'язання нам знадобиться ниточка Alize Superlana Midi сто сімдесят метрів в ста грамах, колір нуль один.
Молочний. Нам знадобиться спиці номер чотири, голочка, ножнички. Набираємо шістдесят дві петлі еластичним способом болгарським. Спочатку пров'язуємо, як звичайно, набираємо, потім палець міняємо, пров'язуємо по-іншому. Детальне відео з набірним краєм у мене буде закріплено під відео. Ми набрали з вами шістдесят дві петлі для нашої шапочки чепчика. Зараз перший ряд ми пров'язуємо гумкою один на один. Одна лицева, одна виворотня, одна лицева, одна виворотня, лицева, виворотня. І так до кінця рядочку пров'язуємо. Лицева, виворотня, дов'язуємо кінець першого ряду. Тепер знімаємо кромочну, другий ряд. Лицева, виворотня, лицева, виворотня і так до кінця рядочку. Дов'язуємо другий ряд. Нашою гумочкою один на один повертаємо наше полотно. Ми з вами пров'язали два ряди. Треба загалом шість рядів. Пров'язуємо необхідні чотири ряди самостійно. Ось ми з вами пров'язали шість рядів нашої гумки один на один. Тепер переходимо до основного візерунка. Рапорт візерунка складає чотири петлі плюс одна петля симетрії плюс дві кромочних, але так як мені необхідно трохи менше петель, я не брала одну петлю симетрії, а тільки брала рапорт плюс дві кромочних.
Перший ряд нашого візерунка. Заводимо спицю через три петлі, між петлями витягуємо ниточку. Потім пров'язуємо першу лицеву петлю, продягаємо протягнуту ниточку крізь петлю. Тепер виворотня, лицева. Це в нас перший рапорт. Другий рапорт. Виворотня. Знову заводимо між третьою і четвертою петлею, витягуємо петлю, пров'язуємо лицеву, продягуємо витягнуту, виворотня, лицева. Другий рапорт. Третій, виворотня, між третьою і четвертою витягнули петлю, пров'язали першу лицеву, продягнули витягнуту петлю, виворотня, лицева. І так до кінця рядочку пров'язуємо нашим узором. Кінець нашого першого ряду. Дов'язуємо нашим узором перший ряд. Виворотня, лицева і виворотня, кромочна. Наступний другий ряд нашого візерунка ми пров'язуємо по малюнку. Знімаємо кромочну і пров'язуємо лицева, виворотня, лицева, виворотня. І так до кінця рядочку гумкою один на один. Пров'язуємо самостійно. Дов'язуємо до кінця другий ряд нашого візерунка. Повертаємо полотно. Третій ряд нашого рапорта, нашого візерунка. Знімаємо кромочну, пров'язуємо лицева, виворотня. Тепер у нас візерунок іде в шахматному порядку. Так, між третьою і четвертою витягнули петлю, наступну пров'язали лицеву, продягнули витягнуту петлю. Виворотня, лицева. Повторюємо рапорт. Виворотня, продягнули, протягуємо петлю, пров'язуємо лицеву, продягаємо витягнуту петлю. Виворотня, лицева, виворотня. Між третім і четвертою петлею витягнули петлю,
Лицева, перекинули, виворотня і лицева.
І от таким чином ми пров'язуємо третій ряд. Дов'язуємо третій ряд нашого візерунка. Витягнули петлю, протяг... пров'язали лицева, Виворотня, лицева, виворотня, лицева, виворотня, кромочна. Наступний четвертий ряд ми пров'язуємо так само, як і другий ряд нашого візерунка. Лицева, виворотня, лицева, виворотня, лицева, виворотня. І так гумочкою до кінця рядочку пров'язуємо. Дов'язуємо наш четвертий ряд рапорта. І ось таким от чином нам треба пров'язати у висоту п'ять рапортів даного візерунка, для того, щоб була висота нашої шапочки.
Найближчим часом відеоурок з цим візерунком буде на моєму каналі, і я його також прикріплю під цим відеоуроком.
Ми з вами пров'язали нашим візеруночком нашу шапочку п'ять рапортів у висоту. Ось раз, два, три, чотири, п'ять.
Зараз візьму сантиметр і покажу, скільки у нас вийшло по висоті.
Так, висота нашої шапочки разом з гумкою це у нас десь одинадцять сантиметрів, ну, одинадцять з половиною. Без розтягування наша шапочка буде двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять з половиною. Якщо розтягнути, у нас іде ж візерунок у вигляді гумки, то він дуже добре тягнеться в ширину. Так, у нас ширина виходить тридцять три з половиною, майже тридцять чотири сантиметра ширина. Тобто цього достатньо для новонародженої дитини. Зараз ми будемо робити убавочки для нашої шапочки. Нам треба поділити наше полотно на шість рівних частин, тобто по десять петель. У нас буде через кожних десять петель убавочка. Тобто ми набрали шістдесят дві петлі, дві петлі це кромочних, і шістдесят петель у нас залишається. На початку я знімаю кромочну, пров'язую одразу першу убавочку. Убавочка у нас дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Пров'язуємо, а тепер пров'язуємо вісім лицевих петель.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перша в нас убавочка є, тепер пров'язуємо другу убавочку. І знову пров'язуємо вісім лицевих петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, пров'язуємо третя убавочка, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер пров'язуємо четверту убавочку і вісім лицевих петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'ята наша убавочка і вісім лицевих петель пров'язуємо. І остання наша шоста убавочка. Пров'язуємо і вісім лицевих петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і кромочна. Якщо вам зручніше, ви можете собі поставити маркери, щоб було зручніше бачити, де робити убавочки. Так, тепер ми пров'язуємо просто виворотній ряд, без ніяких убавочок, без ніяких змін. І так пров'язуємо до кінця рядочку виворотніми петлями. Так, дов'язуємо рядочок виворотній, повертаємо наше полотно. Тепер знову знімаємо кромочну, пров'язуємо убавочку, дві петлі разом з нахилом вліво лицеву, і тепер сім лицевих петель у нас виходить. Тепер друга убавочка і сім лицевих петель. Третя убавочка наша і знову сім лицевих петель. Четверта убавка і знову сім лицевих петель.
П'ята наша убавочка і сім лицевих петель. І остання шоста убавочка і сім лицевих петель. І кромочна. Наступний ряд ми пров'язуємо виворотніми без змін. І так кожен виворотній ряд ми пров'язуємо після убавочки. От ми пров'язали виворотній ряд. Нам треба пров'язати убавочки до тих пір, поки не залишиться у нас одна петля убавочки і три лицевих петлі. Тобто у нас виходить, ми вже зробили дві убавки, і ще залишається чотири убавочки зробити самостійно. От ми пров'язали і ще чотири убавочки самостійно. Тобто загалом ми пров'язали шість убавочок. От у нас йде ряд убавочок. Зараз ми будемо робити убавки на кожну петлю. Тобто знімаємо кромочну, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, нашу основну убавочку, і пров'язуємо наступні дві петлі теж убавочкою. Тобто підряд у нас йдуть убавки. Знову дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, основна убавочка, додаткова убавка. І так до кінця рядочку ми пров'язуємо по дві петлі з нахилом вліво лицевою. Робимо шоста наша основна убавка, додаткова убавка і пров'язуємо кромочну. А тепер повертаємо наше полотно і нам треба зібрати всі петлі на одну петельку, на ниточку. От ми пров'язали з вами кромочну, повернули її. І тепер по черзі надягаємо на цю останню кромочну петлю. Всі петлі продягаємо по черзі. Таким чином ми зберемо всі петельки на одну ниточку.
Передостання наша петелька і остання наша кромочна. Витягуємо нашу кромочну петлю, на яку ми надягали всі петлі, витягуємо її, робимо трошки більшу для того, щоб продягнути крізь неї клубочок наш з нитками. Так, нам спиці вже не потрібні наразі на цьому етапі. Так, розтягнули нашу петельку і продягуємо наш клубочок, наш моточок з нитками. І тепер обережно, ну дивіться, у нас як гарно стягуються петлі. Підтягуємо ниточку. А тепер нам треба буде зшити оцю частину, не всю шапочку, а тільки частину наших убавочок, нашого полотна з убавками. Ось цю. Так, на початку нам треба відрізати ниточку достатньої довжини, так, щоб можна було зшити полотно наше. Беремо голочку з великим вушком.
Спочатку нам треба закріпити ниточку. Так, захвачуємо. От у нас ідуть кромочні наші з одної сторони і з іншої. Ми будемо виконувати потаємний шов, але для початку нам треба закріпити ниточку.
Заводимо голочку всередину, закріпляємо між двома кромочними, отак середніми петельками, ось так. Захватили, зав'язали на вузлик. Тепер виводимо нашу ниточку От з лівої сторони захвачуємо одну кромочну, вводимо в іншу, виводимо. Тепер в наступну з правої сторони ввели в перетинку між одною і другою кромочною. Тепер вернулися в попередню кромочну, в наступну ввели спицю, ввели голку, так. І отак по черзі ми вводимо голочку і зшиваємо наше полотно. Так. Головне, щоб у нас нічого криво не зшить. Це найголовніше. Так, дошиваємо. Остання зліва у нас кромочна прошивається. І підтягуємо нашу ниточку, вирівнюємо наш шов. Так, стягнули, трохи розправили. Ось так от. Тепер вводимо в ліву частинку нашої шапочки голочку. Закріплюємо ниточку зсередини. Як я це роблю, вивертаю наш чепчик. Так, закріпляю ниточку з протилежного боку. Ось так. Тепер ввожу в, в петельку і затягую. А тепер можна завести в наш шов голочку ось так по кромочних петлях. Виводимо голочку, підтягуємо ниточку, зайве ми обрізаємо. Можна ще закріпити ниточку, вернувшись на одну петельку назад, обрізаємо. Так. Тепер вивертаємо наш чепчик, нам треба по краю ось тут підняти петлі по кромочним. Беремо ниточку, беремо спицю основного розміру, це номер чотири. От у нас ідуть кромочні. Нам треба підняти спиці за петельку, яка ближче до нас, за передню стіночку, не за задню. Піднімаємо підряд наші петельки Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так до кінця рядочка. двадцять шоста і остання двадцять сьома петелька. Так, повертаємо полотно і пров'язуємо виворотній ряд без змін. Чисто виворотні петельки. Дов'язуємо виворотній ряд, підтягуємо ниточку. Так, головне не зробити її дуже короткою. І от зараз ми пров'язуємо лицевий ряд без жодних змін. І ось так у висоту нам треба пров'язати.
Загалом дванадцять рядів у висоту. Два ми пров'язали, залишилося тільки десять рядів пров'язати самостійно. Ось ми з вами пров'язали дванадцять загалом рядочків у висоту.
У нас виходить по висоті чотири з половиною, майже п'ять сантиметрів. Це у нас буде тунель для нашого шнурка. Тепер беремо додаткову спицю і розвертаємо наше полотно. І от у нас ми залишали кромочну петлю з зовнішньої сторони. І піднімаємо цю петельку на додаткову спицю нашу. І ось так піднімаємо до кінця рядочка, щоб у нас теж вийшло двадцять сім петель. Так, ми підняли двадцять сім петель. Повертаємо наше полотно. Зараз ми будемо скріпляти наш, наших два краї. Знімаємо першу лицеву петлю з основної спиці. Тепер ниточку заводимо за другу спицю, додаткову, пров'язуємо з додаткової спиці першу петлю лицевою, а тепер ми протягуємо не пров'язану зняту перед цим петельку крізь пров'язану. Ось таким от чином. Так, підтягуємо ниточки. Тепер знову з основної спиці зняли петлю, з додаткової ми наступну пров'язали і протягнули крізь зняту. І протягуємо крізь першу нашу пров'язану. Таким чином ми будемо закріпляти одразу наш ряд. Зняли, з додаткової пров'язали, протягнули крізь непров'язану і протягуємо крізь попередню пров'язану. Головне, не затягуйте петлі. Так, зняли, пров'язали, протягнули і попередню теж протягнули. Знову з основної зняли, з додаткової пров'язали, протягнули через непров'язану і з попередньо пров'язаною. І ось таким чином ми ланцюжком закріпляємо наш тунель. Знову зняли, пров'язали, протягнули і ще раз протягнули. Головне, не затягуйте ланцюжок, самостійно пров'язуємо. Так, дов'язуємо кінець, у нас залишилося. Так, дві петлі вже дов'язуємо. І остання. Так, саме головне, не затягуйте оцей ланцюжок, щоб він потім не тиснув дитині в шию. Останню петельку пров'язуємо. Спиця нам основна вже не потрібна. І протягнули. Тепер витягуємо петельку трошки більшу і протягуємо через неї клубочок наш. Ось так от. Затягуємо нашу петельку, відрізаємо ниточку. І ось так ми зв'язали наш тунель для нашого шнурка. Так, ось така у нас шапочка чепчиком ми сьогодні з вами зв'язали. Ниточки ховаємо самостійно, як вам зручно, продягаємо шнурок. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте вподобаєчки.